На Чернігівщині нелюди вбили благородного оленя. Він нещодавно оселився в національному заповіднику і був улюбленцем дітей і дорослих. Того дня тварина зникла, а охоронець парку побачив криваві сліди, які й вивели на браконьєрів. Люди так приголомшені варварським вбивством оленя, що вимагають найсуворішого покарання безжальним мисливцям. Все з'ясовував Ігор Левнок.
Мешканці невеличкого райцентру Ічня вражені вбивством єдиного оленя, який мешкав у тутешньому природному парку. Тварина оселилася лише кілька місяців тому. Її любили та підгодовували.
Доки не з'явилась людина, яка вирішила, що він там цар, що це його, що він може розпорядитися з ним.
Керівник заповідника каже, до цього оленів тут бачили років зо 30 тому.
Крім косуль, і це парнокопитних, і лося, у нас не було підтвердження. Ми ж проводимо кожного року зимовий облік, і не тільки ми, а й працівники лісових господарств.
Територія Ічнянського національного природного парку – це 10 тисяч квадратних кілометрів, і полювати тут – злочин.
Цей браконьєр неоднократно вже в нас був зафіксований на території парку. У 2013 році на нього теж було складено протокол, і суд прийняв рішення із конфіскацією зброї.
І це комендант військової частини. От. Бідний чоловік, машини такі має, дачі купляє і займається. Продають ковбаси, ходять там із дичини. От. Не вистачає на прожиття їм.
Постріли того дня в лісі почув керівник охорони парку. Виїхав на місце й побачив криваві сліди нещодавнього вбивства. Усе свідчило, що тушу затягли до автівки. Протектори браконьєрської машини на свіжому снігу привели природоохоронця до КПП ось цієї військової частини.
І визвали працівників поліції і вмісті з ними заїхали на місто <clears throat> події, де це було в сараї вже почали розчленувати оленя.
Правоохоронці порушили карне провадження. Тушу загиблої тварини вилучили. Кажуть, у вбивстві оленя зізнався батько коменданта військової частини.
В особи, яку встановлено, вилучено гладкоствольну мисливську рушницю.
Та от місцеві мисливці певні, оленя вбили не з гладкоствольної зброї. Припускають, батько взяв провину на себе, бо ж сину за повторне браконьєрство загрожувала в'язниця.
Малесенька, наче укус змії. Що тут?
Тобто явно не гладкоствольна.
Да ну ні, ну гладкоствольна, якби заходила жекан би, так тут розірвано було б, отак було б розірвано.
Небайдужі ічнянці долучили ветеранів АТО. 2 доби місце злочину обнишпорювали з металошукачем.
Ось там півних пробок за 20 років.
Зрештою, знайшли таки гільзу з нарізного мисливського карабіна.
Стоп! Тихо!
Ось.
Все.
Ось воно то, що ми шукали з вами.
От тобі Щедрик Петрик.
Мисливці кажуть, такий само є в коменданта військової частини. Гільзу, як доказ, передали правоохоронцям.
3026 СПГ, це не серійний номер патрону. Це йде так само.
Ну, але все одно нам його хоча б, щоб ми знали.
223 Ремінгтон. Я його вкажу.
Поцікавитися, хто ж насправді стріляв, ми хотіли й у батька пенсіонера, й у сина армійського начальника. Підозрюваний у справі мешкає у військовому містечку, яке розташоване за ось цим КПП. Але армійці нам повідомили, що територія військового містечка то є режимний об'єкт, і нас не пускають навіть туди, де мешкають цивільні.
Прохід на територію частини вам не дозволили.
Чого?
Надо вам зв'язуватися з вищестоящим руководством в Києві.
А на яких підставах аргументували це як?
На яких підставах? Тому що ви сторонні люди.
З комендантом частини намагаємося поговорити бодай телефоном. Можу я з ним поспілкуватися?
Його зараз немає.
А ви хто?
Ну, яка різниця? Його немає. До побачення.
У поліції кажуть, знайдену гільзу долучили до справи, та от кулі в мертвій тварині не знайшли. Наразі триває експертиза. Свою перевірку замовили й у заповіднику. Там уже готові результати.
Кістки передньої правої кінцівки та третє, четверте ребро роздроблені внаслідок вогнепального поранення. Кулі чи інших вогнепальних набоїв не виявлено, тобто воно пройшло на вильот.
Нині ічнянці звертаються до керівництва МВС, просять розслідування цієї справи взяти на контроль, аби справжній убивця тварини не уникнув покарання, на яке заслуговує. Ігор Левинок, Микола Авдієнко, програма «Вікна», СТБ.